Піратський корабель та тропічні джунглі. Щоправда, не Карибські острови, а парк імені Чекмана. Саме тут розгорнулися святкування Дня міста. Різноманітні атракціони, батути та солодка вата у день народження Хмельницького – все безкоштовно. Особливо такому подарунку радіють діти.
Свято є свято, а для дітей тим більше, для їхні розваги, ну, це посмішки їхні, це наше майбутнє діти.
Бійці восьмого полку спецпризначення частували містян справжньою солдатською кашею. Запевняють, секретів приготування немає. Все як в домашніх умовах, втім особливого смаку додає свіже повітря.
Звичайна каша, м'ясо, масло, сіль. Все як вдома, тільки тут свіжий воздух. Ніхто не жалівся, нібито люди кушають, бачите самі. Якщо б не подобалось, люди б не їли.
Попри дощову погоду, охочих скуштувати каші було вдосталь. Хмельничани задоволені, частування вдалося на славу. Переконують, так смачно вдома не приготуєш.
Дуже смачно. Благодарність. Я дуже замерзла, між прочим. Бо дощик мрясив, а я без зонтика, без е, куртки, то я думаю, візьму чаю, зігріюся. І від гарячої каші зігрілась. Благодарність така велика. Хай Господь їх благословить всіх.
Ні дощ, ні холодний вітер на заваді святкуванням не стали. Містяни задоволені, втім зізнаються, все було б значно краще, якби в Україні був мир.
Ми бачимо от наше місто
Гарне.
гарним, красивим, мирним, щоб перестала йти ця, ця війна.
Здоров'я, миру в державі, що саме актуальне і головне в наш час.
Я так хочу, щоб мир і спокій був в нашій країні і наше місто, щоб воно більше, е, більше розвивалося.
Мирного неба, спокою. Хай діти ростуть, радують батьків.